У валюті, і всі вони повинні бути розсховані по різних місцях, тому що лихо може трапитися будь-яке, наприклад, вас можуть спробувати пограбувати.
В зоні бойових дій не має залишитись жодного цивільного. Всі цивільні люди заважають робити військовим свою роботу, звільняти територію, вражати ворога.
Сергій Вишневський, інструктор з виживання, маскування, тактики малих груп, каже, що під час евакуації цивільні мають знати, як діяти і куди бігти. Інструкцію зі збирання тривожної валізи можна надрукувати, приміром, на квитку на поїзд.
Наприклад, місто Київ має кілька дуже слабких сторін в цьому плані. Це для лівого берега це всього там 5 мостів у нас, які придатні до переїзду. Це евакуація ЖД-транспортом, сама масова, яка можлива.
Опитані нами експерти кажуть, що крім того, що людина візьме із собою в наплічник, треба підготуватись і емоційно. Головне – не панікувати, не нервуватися, а також скласти план своїх дій. Бажано його записати.
Було б здорово, щоб ви або пройшли курси домедичної допомоги, або хоча б їх продивилися десь в соціальних мережах. Це дуже прекрасно впливає на свою впевненість.
Військовий психолог Андрій Козинчук радить не звертати увагу на заяви російських і проросійських політиків. Закликає вірити в українську армію.